Ну, завжди брав, е, ну, воно наклейка була одна, навірно, та не знаю, ну більше п'яти років. Потім вона змінилася, як оці вже не ес кей лубрикант, а як вона?
ес ка ен У, да.
Да, вот. І це ось я дивлюся опять, уже на чорному фоні, думаю, зателефоную вам.
Да, ну там і трошки інший логотип, тобто білий, цей такий, да, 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 так. Так.
Ну, в общем, все вірно, да?
Ну, це, це покращення. Мало, мало того, що вони вже, ну, от, в останні там почали заливати саме останню базу, тобто вона ще покращена, ще це, тобто, ну, от ми отримали самі останні, виходить у вас зараз, самі останні е, присадки, які по специфікаціям. Тобто вони ще покращились. Але ціна, ну, поки залишилась така.
Угу.
Тобто, в такій якості, я скажу, тобто наш ближайший конкурент самий дешевий, це ж, ну, десь біля п'ятсот двадцять гривень за літр видає. п'ять В тридцять, наприклад, там ікс п'ять. От, але вони чомусь пишуть по, е, полусинтетика для єв-, для європейського, ну, ринку, а в Кореї пишуть синтетичні. Ну, тобто, для нас трошки це дивно, але так вони написали. І вона там, ну, по ціні, ну, десь там біля двохсот гривень, тобто, за літр.
Я поняв. Ну, просто що я не знаю, як вони так, що е, ста- ста- в такому, ну, в часі, ну, що підробок дуже багато, відмінили свої логотипи, оці жовті, ну, ви поняли, де е, їхня була.
Е, переливаючи. Ні, так це, давай, давайте так, це, я ж вам кажу, це вони робили, вони в Кореї, це, у них не було е, цих е, переливаючих.
Да.
Це вони зробили, коли у нас була металева каністра, ну, ми, ми їм зразу і казали, що у нас будуть люди питати, ну, металеву тяжко було підробити.
Ага. Угу.
Е, хоча, ну, в Сумах випускали вже металеву вже упаковку, і багато є зараз упаковки металевої, а, але, ну, по такій якості, як корейці випускали, то ж, ну, ну, воно відрізнялося, давайте так.
Що, ще й досі, ще, ще, ще. Ага.
Тобто українського, там металева банка і корейська, вона, ну, відрізняється від цього. Але коли вони відмінили, сказали, що, ну, треба переходити на європейський стандарт, а там, ну, металева заборонена, така фасовка, бо її треба переробляти.
Угу.
Е, вони випустили, але для нас, ну, для, що, ну, для України там купляється, тобто для захисту зробили таку, ну, штуку, да, тобто перелів, переливну. А зараз вони перейшли на ту етикетку, яка в Кореї, але вони, ну, почули нас знову, що, ну, будуть питання, вони кажуть, ну добре, ми зробимо ззаді ку ар-код. І цей ку ар-код, він буде, ну, считайте, Е, Запроваджений у них десь е, з лютого місяця вони будуть вже випускатися.
Ага.
Але ви ж розумієте, що якщо я в лютому замовлю, це воно десь у мене в серпні тільки прийде ця поставка.
Угу.
Ну, тобто ви отримаєте це в, ну, в, от наступну, ви, в принципі, побачите, що там уже должен бути, бути Q R-код. Але я поки от завіз, тобто в мене ну, сьогодні заїхало більше дванадцяти контейнерів, тобто ще ну, без Q R-коду, тобто, і це вони будуть в продажі.
Угу.
Тобто це перехідний період завжди у нас такий проблем, проблематичний називається. Ну, не, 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 не проблематичний, просто що він існує, тобто, і нам треба.
Ну да, ну да. Я понял.
Да. Так що все, да, все, все, все добре, все, не переживайте, да, оригінал повний.
Добре, я почув вас. Я почув вас. Дякую, дякую вам, гарного. Я купляв для генератора, після обкатки я заливав, а це мастило я взяв у того ж самого продавця, і якось він мені пакет кинув, я йому сказав п'ятсот сорок дев'ятий ЗІК. І на цьому все. Приїхав додому, розпаковка, а воно відрізняється на чорному фоні футболістиці, да? Тут на золотистому, нема вже жовтої оцієї полоски, от, чи стрічки. І раніше, якщо ви бачите, ну, наверное, телефон не буде. Отут ес кей Lubricant було, ну, таке воно, як випресовано, і тільки під кутом було видно. Також на жовтій. Зараз ес кей Lubricant вже, ну, якось вони там то ли продали акції якісь. Зараз уже не, не ес кей, ес кей ен ем о, вот. Ну, ось в скобках, в дужках ще є, значить, ес кей Lubricants. Ну, не знаю, видно вам чи ні, наверно, не видно, да? Ну, ладно, можете повірити на слово. Така от етикетка наклеєна з описом на понятній мові. Так же само і тут. От. Но тут, бачите, на кришці є такі зубчики. Він мені каже, що, ну, це я дзвонив офіціальному дилеру, щоб ви понімали уровень дачника. Уже з дилерами общаються. Ну, скоро будемо рекламувати. <laughs> Так, шутка. Ну, зараз я попробую його хоча б кришку зірвати, подивитися, що він каже, що там воно зараз трошки по-другому, оця зацепка йде кришки. Так, зараз я поставлю на штатив і подивимося. Так, значить, давайте відкриємо кришку.
Крутиться з кільцем, потім кільце остановилось. Так, а така горловина. Ага, да, есть. Ну, це зубчики. Так, ладно. Так, голограма ця є їхня. Ну, це. Да, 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 да. Тут були ось два зуба. Отакі. А тут по колу такі зубці від оцього. Припайка така була. Ну, наклейка поки відкривати не буду. Захисту зараз дуже мало. По каністрам вони однакові. На дні отак. На цій так. Щас. Ну, все те ж саме. Все те ж саме, почти. Тільки я ж кажу, це більше захисту тут S K. Ну, я не знаю, вам буде видно, як переливається отут S K. І отут N M O V. N M O V. S K Lubricants. Не, не S K Lubricants, а S K M O V. Так, ну, в общем, не знаю, кому була корисна інформація. Майте на увазі, що ZIC міняє е, логотипи. Уже на чорному фоні, а не на золотистому. І немає захисту від підробок. Все, всім дякую.